Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Знімаю, друзі, сьогодні дві Шкоди. Це Октавія дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль бензин, тільки но заїхала. Завтра буде розмитнюватись. І ось така фейсліфтова Октавія, два літра дизель, теж завтра буде розмитнюватись. Ну і завтра будуть автомобілі сертифіковані. Наша стояночка Автотрейд Cars точка ю а, знімаю під вечір, появився час. Отже, е, перший автомобіль це, друзі, Октавія, бензин, досить рідкісна, е, рідкісний двигун два нуль, ну принаймні в Україні переважно продають один і чотири T S I або е, один і вісім. Це два нуль, сто сорок кіловат, а отже, е, майже двісті кінських сил. Дуже, дуже нарядна машина, класна комплектація, пробіг двісті тисяч кілометрів. Версія Style. Ціна. Ціна, друзі, сімнадцять тисяч доларів. Я показую, за що такі гроші. Е, так, по лаку фарбовому покриттю зразу ж пройдусь і розкажу, як що до чого. Так, сто сорок два, сто двадцять три, сто тридцять три, сто тридцять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто десять, сто сорок, сто тридцять дев'ять, сто одинадцять, сто двадцять сім, сто двадцять два, сто двадцять два, теж сто двадцять два, сто тридцять шість, сто двадцять три, капот сто тридцять три, сто тридцять вісім, сто сорок три. Лобове оригінал, бачите, вісімка, Шкода, емблема, все як належиться. По комплектації версія Style, у нас хром, у нас е, є також заводське тонування, класні сімнадцятого розміру титанові диски. До речі, резина, вона нова. Друзі, вона нова повністю, що перед, що зад. У нас L E D оптика, у нас омивачі, передні, задні парктроніки, противотуманні фари. Ось так виглядає машинка, датчик світла, датчик дощу.
Е, топова задня оптика. Топова задня. Є ось така захисна плівка. Електропривід кришки багажника і зразу бачимо камера заднього виду. Двойна підлога. Так. У нас тут все на своїх місцях. Так, компресора немає, є тільки піна. Так, аптечка, все як належиться. По автівці, друзі, по салону. У нас є амбієнт підсвіточка. Салон у нас комбінований, як можете побачити. Тобто тканина плюс е, дермантин. Так, щось у нас тут вимазано. Так, підсвітка для ніг. Комфортний вхід. Е, так, чотири стеклопідйомники. Е, у нас є електродзеркала, автоскладування дзеркал. Ось як виглядає сидіння. Бачите, має такий нюанс. Так. Візьми, постав машину, щоб ближче сюди, щоб менше було чути. Це, бо шумить. Зараз дружина ось ту машинку пережене. Так, що в нас по автівці? По автівці у нас є адаптивний круїз-контроль, мультикермо. Так, два ключика. Зараз заведемо. Оскільки комфортний вхід, бачите, є у нас система старт-стоп, датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, пробіг двісті тисяч кілометрів, сама нова мультимедія. Е, так, двохзонний клімат, є фільтр тонкої чистки салону, підігрів сидінь. Так, по машинці, друзі, по машинці. Так, зараз зафіксуємо допоміжні системи водія. У нас є front assist, у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є lane assist, тримання в смузі. Так, яка лялечка. Класний ліфтбек. Так, друзі, і розпізнавання дорожніх знаків. Е, так, по, по автомобілю, по сервісу. Е, бачите, до речі, інспекційний сервіс на бензинках е, сто двадцять тисяч. На сто дев'яносто тисяч автомобіль пройшов велике Т О. Дзеркало з автозатемненням. Такий дуже приємний піано колір е, цього Як воно називається? Ой, декору. Так, є керування, система керування парктроніками. Ручник у нас механічний. По автомобілю стан реально нового авто, автівки. Нового авто, все, ніде нічого не потерто, не задерто, будемо так казати. Все досить і досить класно. Зараз обійду, покажу, як машинка виглядає. Працює тихенько, без зауважень. Мультикермо, все як належить. Дуже і дуже багато девайсів. Так, зараз обійду і, власне, друзі, покажу вам по цьому автомобілю. Автівка безподобна, сімнадцять тисяч доларів. Ось така, друзі, лялечка. два і нуль T S I, сто сорок кіловат, автоматична коробка передач, семиступка. Ось така, друзі, лялечка. До речі, на продажі авторія є ще одна лише така, і це є ер ес за двадцять дві тисячі. Ця вартує сімнадцять. Друзі, наступний автомобіль це у нас е, Октавія е, дві тисячі вісімнадцятого року. Ось така лялечка. Тільки но заїхала, завтра буде розмитнюватись. Це е, двісті тисяч пробігу має, автоматична коробка передач. І ціна вісімнадцять тисяч двісті доларів. Показую по лаку фарбовому покриттю. сто п'ятдесят, сто одинадцять, сто тридцять вісім, сто тридцять шість, сто тридцять, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто сорок п'ять, сто дев'ятнадцять, сто сорок два, сто двадцять сім, сто двадцять шість, сто тридцять, сто двадцять дев'ять, сто сімдесят один, сто сорок вісім, сто шістдесят один. Повністю в рідній фарбі бачимо Шкода. Оце не знаю, зараз подивлюсь, чи це дев'ятнадцятий рік, чи вісімнадцятий, бо по шклі дев'ятнадцятий. Зараз гляну. А, документів немає. Документи в офісі.
Е, так, в нас лед оптика, омивачі, передні, задні парктроніки, титанові диски, є ще комплект резини на желізних дисках, теж шістнадцятого розміру, датчик світла, датчик дощу, заводське тонування задніх вікон, таке воно має легке притемнення, оптика задня ледована, досить місткий багажник. Бачите, це є версія ліфтбек, ось як воно виглядає. Ось так. Так, різного типу сіточки. Так, що у нас тут? У нас запасне колесо є, домкрат. Все на своїх місцях. Тут теж є сіточка, розеточка на дванадцять вольт. По автівці. По автівці є теж амбієнт підсвітка, підсвітка для ніг. Ну і в Шкоди в перший раз бачу, що в Октаві є ось такі столики. Е, підігрів задніх сидінь. Вони мають три режими підогріву. Ось салон. Салон, е, бачите, тканинний. У нас є комфортний вхід. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, є автоскладування дзеркал. Ось як виглядає водійське сидіння на пробіг двісті тисяч кілометрів. Так, по машинці у нас є, оскільки комфортний вхід, старт-стоп. Зараз заведемо, покажемо, як що до чого. Так, друзі, двісті тисяч. Датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, мультикермо, є підрульові перемикачі, мультимедіа, мультимедійна система, є підігрів лобового. Також, друзі, підігрів передніх сидінь, задніх теж показав. Зараз покажу, як що до чого. Так, поки завантажується, є ще також підігрів керма. Тобто, хто любить кататись зимою, підігрів керма буде саме то. Досить класна опція. Фільтр тонкої очистки салону, підігрів лобового. Е, так, по, е, по автівці. Так, зараз. В допоміжних системах.
Front Assist, розпізнавання втоми. На цьому все. Так. І, друзі, у нас по ВІН-коду. По ВІН-коду зафіксували ВІН-код. І двадцять тисяч тому було пройдено тех, е, техогляд, тобто обслуговування автомобіля. Е, так, у нас семиступінчаста коробка передач, нічого не стукає, не грюкає. По автомобілю теж все в досить і досить достойному стані. Все окей. Так, у нас ручник є е, механічний, є два ключика, і в нас є ще така додаткова опція, як е, охоронна система на коробку передач. Ось тут вона можна, е, як кажуть, закрити, і тоді без цього ключика ви не зможете рухатись. Теж дуже і дуже достойний автомобіль. Зараз покажу, як що до чого. В принципі, зауважень, що по одному, що по другому автомобілю немає. І один, і другий все в оригіналі, все в рідній фарбі. Зараз обійду і покажу, як що до чого. От. Такий ліфтбек, досить стильний. Ну і ціна, друзі, вісімнадцять тисяч двісті доларів за нефарбовану автівку в хорошій комплектації. Е, до речі, тут є сто десять кіловат, тобто сто п'ятдесят кінських сил. І Ті ес ай за сімнадцять тисяч доларів, два і нуль, сто сорок кіловат. Е, теж нефарбована автівка в дуже і дуже багатій комплектації. Е, так, у нас ще є ось така, друзі, Шкода. Зараз дружина покаже. Хвилинку, зараз покаже. Документ. А, ні, це вісімнадцятий рік. вісімнадцятий рік ось цієї. Е, оце і це, це вісімнадцяті роки. В нас ще за чотирнадцять тисяч сто доларів є вісімнадцятий рік, нефарбована Октавія на автоматі. У нас є Passat один, Passat інший. Це теж механіки по п'ятнадцять тисяч доларів. Є R-Line за практично двадцять тисяч, це вісімнадцятий рік. В нас є мега класна дев'ятнадцятого року Шкода, але з величеньким пробігом двісті сімдесят три тисячі за якихось п'ятнадцять тисяч доларів.
Класнющий гольф за п'ятнадцять тисяч сто доларів. Це є два нуль, механіка, автівка не фарбована. У нас стоїть також Кодіак за двадцять п'ять вісімсот, вісімнадцятий рік, за шістнадцять тисяч. У нас, друзі, є Туран сімнадцятого року з малим пробігом сто сімдесят тисяч, але є підфарбування. І нефарбований Renault Scenic дві тисячі сімнадцятого року за якихось чотирнадцять тисяч двісті доларів. Друзі, якщо вас цікавлять автомобілі з Європи, ось наш сайт Autotrade Cars точка ю а. Autotrade Cars точка ю а. Ви там зможете знайти, бо тому що наші автомобілі, е, всі автівки куплені, е, всі автівки куплені на аукціоні, і ви зможете придбати чесні автомобілі з чесними пробігами. Вся історія по автівках. Якщо вас цікавлять, щось на парковці побачили або щось на сайті, пишете мені на Viber, мій номер телефону нуль дев'яносто сім три чотири шість нуль дев'ять тринадцять. Я, власне, вам скидаю файл по тому чи іншому автомобілю з аукціону. Там є автівки, е, повністю, м, як кажуть, показані, е, що по автомобілях, які пошкодження, які нюанси. Тому так. Е, друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі. Чому? Тому що наші водії вже на таможні, на митниці вже везуть. І ми завтра будемо розмитнювати. І я думаю, що завтра, післязавтра ми покажемо нові автівки. Всім удачі, всім па-па, друзі.